А що ви хочете?
Будуть вибори Київради.
Так що? Хай буде.
Хай будуть. Я теж за то, хай будуть.
Ну.
От. По цьому, от по цьому округу шість, два, чотири, шість буде балотуватися Сердюк Сергій Анатолійович, юрист молодий, це помощник Пабата, замість Пабата.
М.
Ну, він хоче піддержки, хочу, щоб хтось допомагав мені. Ви тут живете?
Тут.
Будьте моїм агітатором. <laughs> Його агітатором. <laughs> Ні, це оплачуємо, законно оплачено до посада. Ви агітатор. І за це, за кожну людину, і той, хто буде, буде двісті гривень перед виборами.
Ну, давайте телефон.
Я покажу, що е, зараз я запишу вас. Так, це у нас є шість Б.
Б.
Б, я не знаю, є такі чи ні.
Не знаю, шість Б.
Ну, певно, будинок чотири всі. Ну, да, чотири, шість є.
Б. шість Б.
Да, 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 я записав. Як вас звати?
Мене?
Да, ну да.
Катерина Михайлівна. нуль шість, нуль шість сім,
І телефон. нуль, шість, сім,
сім дев'ять вісім, сорок чотири сорок три.
сім, дев'ять, вісім, сорок чотири, сорок три. Катерина Михайлівна, от поговорили з людиною, так?
Ну.
Сказали, що буде Сердюк, він адвокат, помощник Пабата, зараз йти от ще зарановато. Ну, примерно ми повинні знати.
Угу.
І так просто фамілію, ім'я, отчество, номер квартири. І все.
Угу. Угу.
Ну, буде п'ять чоловік, п'ять. Тобто, е, а потім ми десь в цьому місяці, десь п'ятнадцятого, ви будете як помощник, тобто ви окремо будете отримати заробітну плату.
Угу.
За два місяці. Ну, я не знаю там точно, але мінімум, говорять, п'ятсот доларів, шістсот доларів кожен місяць.
Ага, якраз.
Ну, ну, а чого ви не вірите? Люди рвуться до власті, це молодий хлопець. У нього є гроші, він хоче.
Не це. Десь я бачив його портрет вже в мене є. Може, це і він. О. Прочитайте його.
А я окуляри не взяла.
О, тут крупно. От. Юрист, правознавець, помощник Пабота. Ну, юрист, заступник директора з правових питань нашого департаменту.
Угу. Угу.
Ось такий хлопчик рижий. вісімдесятого року народження.
Угу. Дай Бог.
Дай Бог, нехай йде. Всі ці площадки, це ж він з Паботом робив.
Угу.
Це його всі площадки.
Угу. Що, з своєї кишені робив?
Ну, зі своєї кишені, вони ж мільйонери.
<laughs> Чи з бюджету?
Ні, бюджет нічого не дає. Вони зі своєї кишені.
Так ви ж мені свій телефон теж дайте.
Ну да.
А то мене спитали.
Я знайду кусочок бумаги, відірву. Ага, не відірву. Так, я зараз пишу, ну я... У мене тільки недавно вкрали телефон.
Ну. А ви ще не знаєте. А ви мій наберіть, і воно мені засвітить.
Ну да. Мене забрала мій жінка, мене, щоб я добре бачив.
Ну, да. Ви набирайте, мене зазвонить.
Ну. Що? Ноль, шістдесят сім, сімсот дев'яносто вісім, сорок чотири, сорок три.
Ну.